Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Днями якось чалапаю на роботу по вулиці Національної гвардії і милуюсь такою картиною, я би сказала. 8 працівників у робах спостерігають, як один копає яму. Знайома історія, правда? Перехожий чоловік такого поважного віку звертається до компанії працелюбів. Панове, а що тут трапилось? Та хтось подзвонив, каже, утєчка газу. Так, немає у нас ні утєчки, ні тєчки. Даруйте, але то правда. Отож, витік. Витік має декілька значень. Витік річки, її початок, витік пам'яті оперативної або комп'ютерної, може бути витік інформації, нафти чи газу, ну і, власне, от останнє газу. А, ні, ще може бути витік мозку <laughs> московитів, ми це спостерігаємо, в них це спільне. Отож, витоки річки Тиси починаються високо в горах, а от при витоку газу викликайте аварійну службу за номером 104. Ну і, до речі, якщо я вже згадала про слово «тєчка», то замість калькованого тічка цю частину фізіологічного стану у самок можна назвати еструс. Сьогодні слово, яке зазнало активної критики московитів – достоту. Достоту може вживатись як точнісінько, наприклад, борода робила його достоту схожим на лицаря. Достоту може вживатись як московицьке точ-в-точ. Наприклад, запозичую зі словника Бориса Грінченка: вона дивилась на жовте і підсиняне батьківське лице і злякалась, думаючи, що колись таки достоту буде її чоловік. Ще я знайшла у сучасних словниках, що достоту може вживатись як справді, дійсно, істинно. Але про це йдеться тільки у словниках від Івана Білодіда. Про нього я вже розповідала, тому ніяких прикладів не наводитиму. А знаєте більше, поділіться.